Як зробити ось такий бабл лате в банці? Все дуже просто. Для початку беремо ось таку банку і ставимо сюди. Потім відразу робимо каву. Мгм. Чудово, є таке. О, хтось підписався. Чудово, дякую. Так, і поки в нас буде робитись кава. Мгм. Є. Нам треба тапіока. Тапіока в нас тут є. Мгм. Вимикаємо каву і робимо карамельні стінки. Готово. Тепер нам треба лід. Готово. Беремо молоко і додаємо. Є. Беремо нашу каву. Шпуньк. І тепер наша задача закатати нашу банку. Беремо кришечку, накриваємо, ставимо в наш чудо-апарат і натискаємо кнопку. Все, наш бабл лате готове.